Скільки б я не робив оглядів на мультипечі або аерогрилі, якщо вам так зручніше, та все одно індустрія не перестає дивувати якимись новими цікавими підходами. І в цьому відео ще одна модель, яка здивувала функціями, універсальністю та навіть керуванням. Про все розповім по черзі, а огляд мій про величеньку таку мультипіч Cecotec Cecofry FoodCourt одинадцять тисяч Connected C. І назва в неї теж така величенька, нівроку. Мабуть, далі буду називати її трішечки якось простіше, щоб було якось більш компактно для проговорювання. Почнемо. Коли я записую це відео, дана модель коштує дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Але ви, коли б ви не переглядали цей огляд, можете за посиланнями у описі дізнатися актуальну вартість цієї мультипечі. Там для цього є спеціальні посилання. Переходьте за ними та дізнавайтесь актуальну вартість. Там також копіюйте та застосовуйте на сайті WO UA промокод на знижку, який знизить ціну на цю та інші мультипечі від Cecotec. Поставте вподобайку цьому відео та підписуйтесь на наш канал, якщо ще ні, бо тут багато корисних відео, та також переходьте до наших соціальних мереж. Велика мультипіч у великому пакунку. Комплект цього разу без жодних сюрпризів та прихованих бонусів. Тільки сама мультипіч, чаша місткістю в одинадцять літрів з антипригарним покриттям. Але конструкція, як казав на початку, мене здивувала, а отже, тут крім чаші ще є нижнє відділення, яке, мабуть, можна назвати справжньою компактною духовою шафою. Шафою, у якої насправді є два нагрівача. Спеціально для цього відділення в комплекті є два дека, одне з яких металеве, інше з антипригарним покриттям. Я одразу їм дав визначення за своєю власною класифікацією. Випічка та м'ясо. Звичайно, на другій також можна готувати і овочі, але класифікую тут саме я. Мені сподобалось, що корпус в більшості своїй виконано саме з матового пластику, буде менше видно дрібні подряпини на ньому. Але як і на початку відео, повторюсь, що сама мультипіч по собі досить таки велика, тому перед замовленням впевніться, що вона вам підійде за розмірами. Тут я по висоті наміряв більше сорока сантиметрів, майже сорок з половиною сантиметрів, і по глибині тридцять п'ять сантиметрів приблизно. І саме зручність є основною фішкою цієї моделі, адже тут ми маємо одразу два способи приготування. Це аерогриль за суттю згори та міні-духова шафа знизу. Обидва способи приготування працюють як одночасно, так і окремо, вони мають окреме також керування. А ще, незважаючи на трохи різний спосіб приготування, цю піч можна використовувати просто для того, щоб приготувати трохи більший об'єм страви. Ну, наприклад, може, ви чекаєте гостей. Ось так, наприклад, я готував куряче філе у паніровці. Вийшло класно і зверху, і знизу, тільки, здається, згори страва приготувалася швидше. Ну, воно й не дивно, бо приготування гарячим повітрям – це теж одна з переваг саме мультипічей. Я тут акцентую увагу саме на швидкості приготування, а не тільки на тому, що страва потребує менше олії для приготування, хоча й Це дуже важливо. І ще один мій острах, коли побачив, що модель це ніби два пристрої у одному, то подумав, що буде споживати занадто багато енергії, але ж ні. Максимальна потужність споживання тут тисяча вісімсот п'ятдесят ват, навіть два кіловати енергії вона не споживає у максимальному режимі, що теж, як на мене, непогано. А ще для незвичайного пристроя потрібне більш цікаве та незвичайне керування, і воно тут є. Керується мультипіч не тільки сенсорними кнопками, швидкий доступ до функцій теж підсвічений піктограмами, але ще й через додаток на смартфоні, незалежно у вас Android чи iPhone. У саму піч вбудований Wi-Fi, її можна під'єднати до домашньої мережі, а далі обираєте режим, час та температуру і можна готувати. Сам додаток для печі – це не тільки панель керування, але ще й книга рецептів. І кожен такий рецепт і є додаткова програма для приготування. Його можна обрати та одразу ж розпочати приготування. І рецепти розбиті по тематиках, і їх теж можна додавати у обране, що дуже зручно. На жаль, хоч сам додаток перекладений українською, але рецепти поки що ні. Тому довелося вивчити кілька важливих слів іспанською, от як, наприклад, картопля або м'ясо, щоб орієнтуватися в незнайомій мові та шукати потрібні рецепти. А щоб розуміти деталі приготування, довелося скористатися візуальним перекладачем. Достатньо звичайного Google Translate, а на Android для цього навіть скріншот не потрібно робити. Взагалі, додаток – це універсальний застосунок, сюди може бути додано також і робота-прибиральника від компанії Cecotec, бо в неї великий спектр розумних домашніх пристроїв. Щоб закріпити знайомство на практиці, я готував у мультипічі одразу дві страви. І не раз. Наприклад, крильця у паніруванні у верхній чаші і стейк у нижній. І там, і там вийшло просто чудово. Звичайно, на цьому я не зупинився і спробував не тільки приготувати мій улюблений батат фрі, це, до речі, не тільки смачно, а ще й досить корисно і дуже мало олії для цього треба. Ну, а ще й класичну картоплю фрі, теж дуже смачна виходить вона. А щоб закріпити та підкреслити моє враження про універсальність, я також спробував у мультипічі випікати свої улюблені мафіни. Це окреме задоволення пити каву з мафінами, які приготував власноруч, нехай навіть мафіни були зроблені зі суміші спеціальної.
І разом з мафінами одночасно готувалося те, чого я раніше не куштував навіть взагалі. Це такі прикольні в'ялені томати чері. Вони можуть бути як закуска або як замінник томатного соусу, але з дуже насиченим та свіжим смаком. Дуже раджу їх всім спробувати. Це точно сподобається навіть тим, хто не їсть м'ясо. Я їх додавав у домашні роли з лавашу разом з м'яким сиром. Просто запаморочливо смачно вийшло. Отже, практичне випробовування, як на мене, мультипіч пройшла чудово. Зі стравами впоралася і універсальність мені свою розкрила максимально добре. І у приготуванні, як аерогриль та духова шафа, і у керуванні це сенсорна панель або додаток на смартфоні. І навіть завдяки низькотемпературному режимові нашу мультипіч можна використовувати для ферментування йогуртів або як сушарку. Тут можна виготовляти мої улюблені сухофрукти для узварчику. Наприклад, ось так я собі приготував трішечки сушених яблук. І залишається лише розповісти вам про недоліки цієї мультипічі, які я знайшов за час користування. Перше, про що потрібно згадати, це відсутність перекладу саме рецептів, хоча й додаток сам перекладений повністю українською. Друге, це трішки менше швидких налаштувань, тобто готових програм приготування на панелі самого пристроя. Мене особисто зробило трохи сумним відсутність піктограми окремої картоплі фрі на панелі, адже дуже я часто роблю цю страву саме в мультипічах. У іншому, як на мене, модель просто чудова. Розкажіть, що ви думаєте про таку мультипіч у коментарях під цим відео. Також не забувайте поставити цьому відео вподобайку та підписатися на наш канал, якщо ще ні. Дивіться інші наші огляди також.